Добрий день, любі діти! Пропоную вам послухати вірш та подумати, про що у ньому розповідається. Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті. Сяють нам високості привітно, ці два кольори ніжні і прості. Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо кругом подивився в цій країні коханій моїй. Угорі небозвід оксамитний, а внизу колосисті поля. Край вітчизняний, край наш привітний, рідне небо і рідна земля. Як ви вже здогадались, це вірш про Україну. Україна – це наша батьківщина. Батьківщиною ми називаємо місце, де ми народилися. Батьківщиною ми називаємо країну, в якій живемо. На світі є багато держав, багато країн. Наша країна – Україна. Це наша рідна держава, наша батьківщина. Слово «Україна» означає країну, край, де живуть українці, український народ. Подивіться на карту світу. Усе, що зображено на карті, зменшено в багато разів. Насправді Україна досить велика держава. Кожна держава має свої символи. Це прапор, герб, а також головну пісню гімн. Подивіться на герб. Це тризуб, відомий з прадавніх часів, йому більше тисячу років. Наш герб – тризуб. Це зброя, слава й сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Давне походження має і національний прапор України. Він поєднав у собі два кольори – синій та жовтий. Синій колір води і мирного неба. Жовтий – це колір сонця і хлібного поля, тобто колір життя.
Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, сине небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині, ми навіки вже з народом українським в Україні. Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Ця пісня звучить на всіх державних святах. Гімн звучить, коли до України приїздять високі поважні гості з інших країн. Урочиста пісня звучить, коли вшановують українських героїв. Почувши звуки гімну, усі люди встають і шанобливо слухають пісню. Давайте зараз послухаємо наш гімн в виконанні дитячого колектива.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.
Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі, малі, та найкраща завжди батьківщина. Сподіваюсь, наше заняття вам сподобалось. До побачення!